Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 розділити на 0 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 розділити на 6 буде 1. 1 дорівнює 1. Наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.